Добрий день, діти і дорослі. Сьогодні 20 грудня, день тижня, середа. Прочитаємо. 20 грудня, середа. 20 грудня, середа. 20 грудня, середа. Будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо навчатися. Говорити. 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 Слухати. Слухати. Думати. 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 А ще будемо читати і дивитись. Згадайте, згадайте, яка пора року зараз? Правильно. Питання таке є. Яка пора року? Яка пора року? Правильно. Пора року зима. Пора року зима. Прийшла красива, білосніжна зима. І подивіться, яка красива зима. Дерева стоять білі, багато снігу лежить. Будинки красиві, лежить на будинках сніг. Весела зима прийшла і принесла нам багато різних ігор зимових. Діти катаються на ковзанах. Подивіться. Діти катаються на лижах.
Діти грають в сніжки. Подивіться. Ось вони грають в сніжки. Бачите? Кидають один в одного. А ще діти катаються на санках. Подивіться. Але зима принесла не тільки веселі ігри, а ще принесла зимові веселі свята. І тема нашого заняття – зимові свята. Зимові свята. Зимові свята. Перше свято – це свято Миколая. Свято Миколая. Прочитаємо. Свято Миколая. Свято Миколая. Кожний рік приходить до вас святий Миколай. Святий Миколай. І до нас теж прийде святий Миколай. Прийшов святий Миколай. Святий Миколай. Ось він, святий Миколай. Всі-всі діти чекають, чекають, і дорослі чекають святого Миколая. Подивіться, святий Миколай готує різні подарунки дітям. Всі-всі-всі діти сплять, а святий Миколай з помічниками готує подарунки і роздає. Діти сплять, а святий Миколай бере подарунок і кладе під подушку.
Діти прокидаються, а під подушкою лежить подарунок від святого Миколая. Ось вони, помічники святого Миколая. Ось вони. Помічники допомагають Миколаю робити подарунки. А ще не тільки помічники і святий Миколай роздає подарунки, а ще і діти готуються до свята. Так. Діти роблять різні іграшки, саморобки. Печуть красиве, смачне печиво. Зроблять, а потім малюють печиво, щоб було красиво. Ось яке красиве печиво розмалювали діти. Святий Миколай робить багато різних подарунків. А я покажу один подарунок. Подивіться. Таких подарунків багато-багато. А подивимось, які подарунки готують діти. А це роблять наші діти. Іграшки саморобки діти зробили. Подарунки зробили. А тепер треба прикрасити ялинку. Діти прикрашають ось цю ялинку. Подивіться.
Свято Миколая і свята новорічної ялинки разом, разом святкують. Подивіться. Прочитаємо: свято новорічної ялинки. Свято новорічної ялинки. Наші діти готували багато різних іграшок саморобок. Подивіться. І ми будемо прикрашати нашу ялинку цими іграшками. І будемо прикрашати нашу кімнату. Подивіться. І ще є зимові свята. Називаються. Перше — це Різдво. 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 Свято Різдво. Це сімейне свято Різдво. Збирається вся-вся сім'я. Сімейне свято. Сімейне свято. Ще свято є і називається Святвечір. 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 Святвечір.